Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Це ось така ось BMW 320D на ледовській лінзованій оптиці, на топових дисочках в ідеальнішому стані. Тут у нас є повний привід, 2.0, дизельний двигун, автівка обслужена повністю, полакофарбована повністю в ідеальнішому стані. Ви просто погляньте на цей топовий комбінований салон, він взагалі в ідеальнішому стані. Ще й на дуже гарній доволі таки комплектації. Що в нас є по комплектації? Всі чотири електростеклопідйомники, електродзеркала. Потім у нас ось такі ось комбіновані сидіння, автосвітло, круїз, голосове управління, мультикермо емочне. Потім 166 тисяч оригінального пробігу, парктроніки вкруг, двохзонний клімат-контроль. Ось такий ось вигляд вона взагалі має по колу. Просто автівка в ідеальнішому стані. Таких машин ще немає. Подивіться просто на цей стан керма. Кнопка в нас є старт-стоп. Ось такий ось вигляд вона взагалі має. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.